Щоб врятувати пораненого після артилерійського обстрілу, залишаються лічені години. На жаль, швидка є не у всіх громадах і виїжджає не по всій лінії фронту. Тому й евакуювати вдається не всіх. Нещодавно цю проблему гостро відчули мешканці Комишуваської громади.
Після обстрілу був випадок, коли жінки треба було надавати невідкладну допомогу, відірвало ногу. Так як екстрена скора не виїхала на визов, невідкладну допомогу прийшлось надавати нашій поліції і евакуювати цю жінку. Поки це все робилося, жінка померла.
На базі місцевого центру первинної медико-санітарної допомоги не було ні карети швидкої, ні відповідної бригади. Але силами волонтерів необхідний автомобіль таки вдалося знайти. Тепер людей зможуть врятувати та евакуювати своєчасно.
Только за последний месяц, за май, у нас было э, около трех э, двухсотых и больше пяти э, трехсотых, которые эвакуировались на э, Запорожье. Но это ми- э, проблема именно боевых травм, проблема эвакуации населения.
Тож і головна перевага нового реанімобіля – це можливість транспортувати людей у положенні лежачи.
Очень удобная опция в данном автомобиле – вы- выдвижной трап. Вроде как мелочь, но на самом деле для, как для носи- пациентов, которые находятся на кресле-каталке, так и для по- пожилых пациентов, которые э, часто не в состоянии самостоятельно зайти, переступить порог, э, то именно для них мы и такую машину искали.
Всередині карета швидкої також обладнана всіма необхідними приладами та забезпечена ліками.
Цей автомобіль оснащений ем, турникетами для зупинки кровотечі, перев'язувальним матеріалом. М, Перев'язувальний матеріал є, е, е, кровозупинні препарати є, є в цій машині кардіограф, є мішок дихальний ручний амбу. В цьому сейфі є е, наркотичні обе- обезболюючі препарати.
Керівництво громади зазначає, це дуже цінний для мешканців подарунок, адже у місцевому бюджеті ледь вистачає коштів на покриття мінімальних потреб.
У нас війна на сьогоднішній день, майже в усіх невиконання бюджету на території, де ведуться бойові дії. Ми навіть є проблема з виплатою заробітної плати, не то що якісь придбання.
На щастя, на допомогу громаді прийшли волонтери.
Хочу висловити слова вдячності фонду «Україна в серці», особисто Панченко Олегу, за цей автомобіль, який нам подарували. Він дійсно необхідний для нашої громади.
Тим часом Збройні сили України також вирішують проблеми. Зокрема, головну – присутність та свавілля російських окупантів у наших краях. Безсумнівно, що це питання лише часу. Маргарита Компанієць, Олександр Бережний, Т В п'ять.